Вітаю усіх учасників спільноти. Ось поїхали із хлопцями в такий лісок. Тут 150 років тому стояв скотний двір при царизмі. І люди в той час насівали черемшу. Ось дивіться, вона вже переросла і залишилось насіння. Оце я хочу зібрати і посіяти в нашому Тальнівському лісопарку. Бачите, вже чорне насіння з'являється. Фокусу немає. Ось видно, да? Тому, думаю, якщо стільки часу воно тут саме насівається із того періоду, то так само треба після себе пам'ять залишити в нашому лісі. Тому збираємо і їдемо його сіяти. Пройшов рівно тиждень з тих пір, як я у Попівському лісі зібрав насіння черемші. Я його вдома постелив на ряднині, розклав суцвіття, звідти насіння все обсипалося. І ось прийшов у наш Тальнівський лісопарк його насіяти. Он погляньте, цвіт, де було насіння. Все практично обсипалось, і он погляньте, скільки насіння вийшло. Тобто дуже-дуже багато, можна півлісу засіяти. Ну, дехто із людей подумає: «Костя, для чого ти влітку в спеку сієш черемшу? Хіба вона зійде? Земля суха». Ну, по-перше, погляньте, я вибрав таке місце, де земля практично постійно волога. Саме якраз підходяще місце для посіву. Погляньте, земля мокра. Абсолютно. А чому так? Тому що, погляньте, поблизу є струмочок. Тому тут земля постійно буде волога. І це таке перспективне місце для посіву. Ну, я поекспериментую із місцями, не буду тільки в одному насівати, в двох-трьох посію, і де краще зійде, можна потім буде там щорік досівати її більше, щоб вона там краще розросталася. Ну і взагалі Мене цікавило питання, коли найкраще насівати. Осінню, допустимо, як сіянку, да, цибулю, чи навесні. Так от, дивився на ютубі відео експертів, там, садівників, людей, які в цьому краще за мене розбираються. І вони кажуть, саме найкраще її насівати тоді, коли вона обсипається в природі, насіння. Ось, погляньте, насіння обсипається вже так само у лісі попівському, тому якраз можна насівати, і я думаю, вона через рік на весну зійде, що буде доволі таки непогано. Он погляньте, підготовив місце для посіву, вибрав найчистіше від бур'яну. Он знаряддя праці, яким я все гілляча згріб. Грабельки взяв, ось погляньте. Ну, а тепер буду такі канавки робити, закидати насіння і зворотньою стороною буду це все діло легенько загрібати ось так. І я думаю, дай Бог, на цьому місці через рік виросте черемша. Ну, і інші місця, які я виберу для посіву. Ну що, буду сіяти, бо комарі загризають, розумієте, місцевість болотиста, комашні повно, тому все. Давайте працювати. Насіння вже посіяне, зараз грабельками обратно це все загребу на місце, щоб волога зберігалася. Я думаю, черемша виросте. Чому я саме сьогодні вирішив її насівати? Тому що із вівторка до неділі передають дощі. Завтра і післязавтра 80%. Я ж не знав, що я знайду місце, де буде така місцина болотиста, що буде там волога земля. Тому я підстрахувався, якраз перед дощем її вирішив насіяти. Зараз це все діло загрібаю і йдемо насівати її далі. Он, погляньте, унизу черговий струмок, і ось місце, яке заготовив для посіву. Бо, як писалося в інтернеті, черемша любить вологі місця і щоб був постійно тіньок. Ну, он, дивіться, дерева є, тінь буде чудова, сонце не буде просвітлювати сюди практично, тому, думаю, на той рік вона зійде. Хочу вам показати сам процес посіву. Нічого складного немає, так як граблями канавки не робляться. Я просто беру у жменю насіння, ось так, і просто його сію. Тут уже пару рядків я посіяв. Йдемо тепер далі. Ось, тобто, нічого там такого складного немає. І я надіюсь, на той рік у нас виросте черемша. Отак помаленьку, не спіша. Все гарненько, рівномірно розсипаємо. Давайте ще одну жменьку. Та я буду вже сам займатися, щоб було швидше, бо вже і темніє в лісі, 7 година вечора. Беремо і сіємо.
Ну, ще одна жменька і буде готово. Насіння багато, жаліти не треба, тому я його, в принципі, і не жалію. З цього кінця ще ось зараз досіємо. Все, а тепер це все діло загрібаємо листям, щоб була волога. На третє місце посіву вибрав ось такий пагорб. Читав інформацію, що черемша любить не чорнозем, а такі місця: глина із піском впереміжку, із чорною землею. Тому он тут глина із чорноземом, тому сподіваємось, щось виросте. Так само є тіньок, правда, земля суховата, ну нічого, піде дощик, і воно все прийметься. В лісі вже потроху сіріє, ось четверте місце посіву. І он, щоб його не забути і знайти, причепив, ось погляньте, таку целофанку синю. Ну все, йдемо тепер на п'яте місце і буду вже йти додому. У лісі уже геть стемніло, іду помаленьку додому. Насіяв насіння на останньому п'ятому місці біля берега річки Тальянки. Там листя не було, було чистенько, то я просто порозсипав і все. Подивимось, зійде там вона чи ні. І взагалі чи кругом вона прийметься. Буде цікаво. Ну, розповідав про черемшу, але так і не розказав, навіщо я її посіяв. Ну, черемша — це трав'яниста багаторічна рослина із родини цибулевих, тобто родич цибулі. Ще на нього кажуть дикий часник, дика цибуля, ведмежа цибуля, левурда, багато є назв. Ну, оце коли весною сходять квіти, проліски і ряст, якраз вона з'являється. Вона дуже схожа на конвалію. По-російськи ландиші, хто не знає, що таке конвалія. Тільки, виходить, у конвалії із стебла пару листків може бути, а в черемші тільки один. І це її люди навесні збирають, і вона на смак така, як часник, дійсно. Ото яйця відварив, покришив, туди черемші, і така смакота, ще сметанки домашньої, і взагалі бомба буде. Саме, в принципі, тому я її і насіяв. До речі, ця рослина ще внесена до Червоної книги. Тому те, що я її розповсюджую по нашому Тальнівському лісопаркові, тільки мені в плюс. Тому, щоб не купляти її там на ринках у людей, а воно в лісі буде свіженька, чистенька, без ГМО. Приїхав, нарвав і смакота. Так само вона буде кожен рік сама насіватися, якщо виросте, тому і з кожним роком буде більше і більше. Як я говорив, У Попівському лісі був скотний двір 150 років тому на карті Шуберта 1868 року. І ви просто уявіть, да, люди тоді насівали, а вона росте по цей час. Чули, качки дикі десь полетіли. Он, в принципі, і річка Тальянка. Тому, я думаю, треба після себе пам'ять залишити, пронести її крізь століття. Тому насіяв черемшу. І через років так само 150-200 вона буде рости, уявіть. Компанія, вас вітає такий чарівний весняний ліс. Ну, а я вас вітаю із теплим Олексою. Сьогодні у нас на дворі 30 березня. І ось настав момент, який я чекав аж цілих 8 місяців. Ну, для вас пройшло кілька хвилин, хто не бачив відео посіву. Того року, 15 червня, я в одному із лісів нашого району зібрав насіння черемші. І так як воно ще повністю не обсипалося, я його розстелив вдома на ряднині, і воно тиждень просохло. А потім я його посіяв ось в такому чудовому Тальнівському лісопарку. І от прийшов момент перевірити, чи зійшли наші посіви. Погнали, перевіримо. Розпочинаю свою розвідку в такому ж самому порядку, як і засівав. Ось у нас перше місце біля такого джерела. Ну що ж, ходімо поглянемо, що там відбувається. Бачу, зелені вистачає, тому зараз будемо гарно вдивлятися і шукати черемшу, чи вона вродила. О, друзі, є, клас, вродила. Наш експеримент вдався. Круть! Воно, бачу, багатенько, де вона є. Практично по всій площі поляни, де я її засіяв. Ось зараз вам покажу із краю перві паростки, щоб не топтатися по ній. Ось погляньте, друзі, все-таки зійшла черемшичка наша. Бачите, ось маленька, молода. Дивіться. Он є, он є. А тут її, напевно, пшінка заглушила. Хоча, якщо пошукати, то я думаю, можливо, буде і тут. Да, он, дивіться. Так само ось є. Одна ось рослинка, ось друга. Крутяк, правда? Да, є, друзі, багато де прям вродила, дуже-дуже гарно. Зараз вам покажу, ну, топтатись неохота, стану якось так з краю і покажу вам самі такі великі полянки. Он дивіться. І ось дивіться взагалі, яка поляна красива. І он, бачу, вона теж далі росте. Тобто експеримент наш вдався. Це дуже круто і я дуже радий. Зараз обійдемо з того боку і подивимось так само, щоб по ній не топтатися.
Зараз проберуся. Оп. О, дивіться, друзі, яка красота. Дивіться, як рясно густо вродила. Клас. Дивіться, он і далі вона є. Ну, тобто кругом рослини черемші проглядуються. Все, на першому місці, он дивіться, і далі є. Все, бачите, перше місце у нас родюче виявилося. Ну що, йдемо тоді на друге. Друге місце також було біля струмка. Он синю стрічку повісив як відмітку. Он струмочок. Я якраз на цьому місці демонстрував, як її сіяти, пам'ятаєте? І он бачу, також вона росте. Зараз обережно зайти, щоб по ній не топтатися. Шкода її нівечити. Ну, он дивіться, маленька яка геть зовсім. Ось трішки більша. І он дивіться, у пшінці вона росте. Он далі також є. Боюся навіть ходити тут, щоб її не топтати. Дивіться, є. І вже прям навіть пахне часником. Он дивіться, яка гуща красива. Он дивіться далі. Також он є. Тобто черемша вродила гарно. Навіть мені здається, на цьому місці краще, ніж на іншому. Тут, напевне, сонце краще просвітлює, і вона, бачите, до сонечка тягнеться і дуже файно росте. Класно, черемша є і на другому місці. Он дивіться, кругом вона проглядується, якщо уважно дивитися. Ну, як я говорив, по ній топтатися неохота, тому так ось, я думаю, теж буде вам непогано видно. Все, ідемо на третє місце. Пагорб, який чекав нас аж цілих 8 місяців. Ну, я стрічки не бачу, десь, напевне, спала, не видно її. Знайшов місце виключно по черемші. Ось погляньте, також ця маленька крихітка тут проростає. Видно, да? Он дивіться. Молоденька, гарненька. Он дивіться, яка малюсенька геть. Красота. Зараз далі. Обережно. Дивіться, також є. Прям дивіться, яка маленька взагалі. От вам черемша. Дивіться, яка красота. Кругом вона є. І он далі також. Видно, да? Вище он потягнулося. Гарно видно, правда? Оце вам така у нас красота у лісі росте. Давайте з того боку зайду, зменшу фокус.
Ось прям дивіться, уже бачу. Видніється одна стеблина. Он інша геть теж малесенька. Також є. Вродила і тут. Он, да, дивіться, яка густенька. І вище он також проглядується. Це чудово. Значить, на цьому місці буде у нас черемша. Йдемо тоді далі. Передостаннє четверте місце. І ось погляньте, також черемша вродила. Он проглядується крізь рослинність весняну. Ну, друзі, мені здається, що її оця ще й трава весняна глушить. Коли вона зійде, то, напевне, вона ще активніше у ріст піде. Он погляньте, також є, де тінь моя. Он далі. Дивіться, теж її видно. Тобто також вона, дивіться, гарно розрослася. Особливо добре видно, де моя тінь. От така у нас гарна черемша у лісі виросла. Наша кінечна зупинка. Погляньте, як густо росте на останньому п'ятому місці. От така полянка чудова. Як я вам розповідав, коли я насівав тут, то взагалі листя не було. І рослинності також. Тому тут її краще видно, ніж в інших місцях. Зараз збільшу фокус і вам це продемонструю. Роблю максимально, щоб було гарно видно. Ну, дивіться, скільки тут цієї черемші. Сподіваюсь, вам видно. Ну що ж, шановні, підсумовуючи результат нашого експерименту, можна сміливо говорити, що якщо у одному із мішаних лісів зібрати насіння черемші і посіяти в іншому мішаному лісі, то вона виросте. В подальшому у мене плани поїхати цього літа також в цей ліс, зібрати ще більше насіння і посіяти його ще більше в нашому Тальнівському лісопарку. Окрім цих 5 полян, які я засіяв, щоб ще було 10-15. Кого цікавить подальша доля цієї черемші, ріст, цвітіння, самонасів, пишіть в коментарі, я обов'язково відзніму.
Ну а тепер я хочу, щоб ви поглянули фрагменти відео із лісу, де я збирав насіння. Щоб ви не думали, що я там зібрав все насіння і воно там більше ніколи не виросте. Ну, а на цьому буду з вами прощатися. Всім удачі і до побачення. Сама настояща черемша. Або ведмежа цибуля, як на нього говорять. Дивіться, все просто встелено. Куди не подивись, яка красива поляна. Спускаємось ось в такий ярок, а тут дивіться, ще більше цієї черемші. Зараз вам покажу, які там поля єлисейські. І так пахне духмяно часником. Аромат просто неймовірний. Дивіться, все абсолютно встелено, прям ціла плантація, наче хтось насіяв. Просто іду і кругом ця черемша. Дивіться, як густо просто росте. Це вам така красота. Черемшова поляна. Дивіться. Ряст вгорі, а внизу черемша. Да, цибулька ведмежа, бачите, як рясно вродила. Дивіться, і далі он до гори прям тянеться. Он вгорі ця цибуля ведмежа, зійшли нижче, а тут теж багато її. Погляньте. Тоже все встелено. Такі безкраї барвисті густі поляни. Дивіться, просто встелено все абсолютно. Яка красота. Гори черемші. І он там далі також є, дивіться, ну просто куди не поглянь, кругом вона росте. Внизу її більше і більше стає. Просто дивіться, яка гуща. І он далі також є на склонах. Зараз збільшу, вам покажу. Бачите, оце такі тут поля серйозні. Оце нам матінка природа дарує таку красу духмяну і корисну. Он дивіться, впереміжку із кропивою.